Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони на період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Загадуйте свої запитання або побажання, на які ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось кохання, троянда, а також якісь таємниці, планета місяць. Небагато. Небагато співпадінь. І ще ось, друзі, мечі. Це якась така велика сварка. До чого вона стосується, подивитись, але варто в неї не приймати участь. А ми прямуємо далі на другий розклад, подивитися розвиток подій. Ще, друзі, ось котик. Котик – це романтичні почуття. Якщо це таємниці в романтичних почуттях і в коханні, то будьте обережні. Іноді таємниці не приводять, як то кажуть, до добра. Людина може щось не так зрозуміти і образитися. Краще бути відкритим. Наприклад, дівчина хотіла каблучку, а ви їй пропонуєте якусь подорож. Але ми переходимо до другого розкладу для скорпіонів з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня.
Дякую вам, друзі, за перегляди. І хочу вас запросити на наш з вами розклад жовтого пасьянсу на наступний місяць, вересень, жовтень, для всіх знаків зодіака. Зазвичай ми його робимо п'ятнадцятого числа. В цьому місяці це десь п'ятниця або субота на цьому тижні. Всіх запрошую. Дивимося, друзі, співпадіння. Знову ж таки, ваше кохання. Як я бачу, воно важливе для вас на цьому тижні. Зовсім скоро скорпіони будуть відзначати свої дні народження, тому, мабуть, хочуть щось важливе прийняти, якесь рішення. Ось ваше кохання. Ось блискавка – це швидкі дії. Можливо, вам треба щось вирішити швидко і не завлікати. Ось, друзі, якісь непорозуміння в родині. Кандали – це непорозуміння. Завжди є якийсь вихід, який може допомогти і першому, і другому, хто в суперечках в родині. Та начебто ще ось тут у вас суперечки якісь, розбірки. Ось у вас тут бокал і кохання. Будьте обережні, якщо діло стосується випивки. Ось, будьте обережні. А ми переходимо до третього розкладу, подивитися на розвиток. Ще, друзі, знайшла вам окуляри. Це далекоглядні плани. Ось, далекоглядні плани, і швидко їх або розробіть, або змініть, що для вас важливіше саме на цьому тижні. А ми переходимо до третього розкладу.
Я, друзі, отримала нову колоду Таро Мінерали. Я буду її також використовувати разом з жовтим пасьянсом. Саме тому, кому цікаво, я всіх запрошую. Це оракул, і вона дає важливі поради. Я вже з нею давно працювала. І саме зараз отримую нову колоду, тому що старих не маю. Поступово покупаю. Дивимося, друзі, третій розклад. Знову ж таки, кохання. У вас на цьому тижні дуже важливий якийсь період, який стосується саме кохання. Ось вам лебідь, це ніжне романтичне почуття. Ось тут у вас якийсь череп, якісь борги фінансові, можливо. Бережіть свій бюджет, можливо, він вам знадобиться зовсім скоро. Ось, друзі, карта долі, це також важно. Ось ці, ось ця карта долі і три ваші рози кохання, троянди. Вони кажуть про те, що може вирішувати щось саме важливе на цьому тижні. Для скорпіонів родина має дуже велике значення. Вони ретельно вибирають собі обранця чи обраницю, але потім можуть з ним залишатися все життя. Ось тут, друзі, знову ж таки, якийсь скандал. Якщо він стосується ось цих боргів, то будьте уважні, можливо, в чомусь свій бюджет урізати. Загалом, друзі, все дуже зрозуміло, ніяких таємниць. Будьте уважні, вирішуйте все повільно, не поспішайте. А ми з вами зараз застереження та порада. Застереження.
Та порада. Друзі, якщо ви плануєте якесь, можливо, або весілля, або якесь святкування, застереження – це букет, це дуже добра карта. Можливо, не витрачайте багато грошей, тому що ось цей череп, він вам каже, ось, це, це борги, вони можуть привести до сварок, це застереження. А порада – це жінка. Можливо, вам треба або дослухатися до своєї коханої, або порадитися з якоюсь мудрою жінкою стосовно саме ваших якихось питань, які вам треба вирішити. Дякую вам, друзі, за підписки, за лайки. Запрошую на перегляди моїх інших розкладів для всіх знаків зодіака. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.